Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні друге вересня, і ми з вами на нашому інформаційному просторі. І про особливі важливі події за цей тиждень, які відбулися, я постараюся вас проінформувати. Ну, найперше, хочу сказати, що вчора, першого вересня, ми розпочали навчальний процес у загальноосвітніх школах нашого міста і територіальної громади. Діти пішли до шкільних навчальних закладів, це в садочки. І хочу сказати, що до цьому передувала величезна пророблена робота. Ви бачили і трансляції, і інформаційні матеріали, наскільки і як важко було узгодити всі питання, пов'язані з особливостями навчального періоду у воєнному стані. Тут питання виникали і підготовка закладів безпекового характеру, намагання не збирати дітей одночасно у певному часі у загальноосвітніх школах і особливості режиму роботи навчальних закладів, вони змінені, і сьогодні навчання буде відбуватися в двох і трьох змінах. Змішане навчання, це мається в виду і е, очне навчання безпосередньо в школі дітей, і дистанційне навчання. От, навіть інші форми, це сімейне навчання, які там сьогодні можуть бути задіяні і вони можуть бути використані. Далі особливості харчування в таких непростих моментах, особливості організації дітей по, будемо так говорити, групі продовженого дня, особливості роботи інших позашкільних закладів в умовах того, як змінюється і складається графік роботи загальноосвітніх шкіл, тому що позашкільна освіта, вона працює теж на територіях і в графіках роботи загальноосвітніх шкіл. І оці всі питання, насправді я щиро дякую всім тим фахівцям, педагогічним колективам шкіл, батьківським комітетам, управлінню освіти і всім, хто був задіяний до підготовки цього процесу з тим, що успішно вирішили і розв'язали важливі задачі. Ми ще не до кінця повністю узгодили всі проблемні питання, не повністю все розв'язали, але хочу запевнити і сказати, що ми продовжуємо підготовку умов перебування дітей, в першу чергу безпекового компоненту, і десь надіємося, що десь і до п'ятнадцятого вересня ми узгодимо і особливості графіку робіт і навчання дітей. Ми розпочали з першого вересня навчання в всіх закладах освіти у очному навчанні, це перші п'яті класи, В дистанційному навчанні це шостий, одинадцятий класи, які будуть приступлять у більшості шкіл. До речі, є школи, які приступили і з першого вересня. Кожен навчальний заклад отримав право навчальний графік і процес вибирати самі разом радячись з батьками. І форму навчання онлайн чи е, очне навчання вибирали батьки, узгоджували з класними керівниками, з адміністраціями шкіл всі ці питання. І цей процес розпочали. Ми взяли ще по деяких питаннях, там до п'ятнадцятого вересня, якби рекомендували не всі зразу дітей збирати, бо хочемо у цьому часі, двохнедільному, ще раз і ще раз адаптувати навчальний процес до тих особливостей і складнощів з урахуванням контингенту дітей, які прийшли до школи. Бо не до кінця ми бачили і знали, скільки дітей прийде на перше вересня. І от ця особливість, і оці ще до кінця не з'ясовані питання і потребували десь уточнення до п'ятнадцятого вересня. Ми так розглядали це на сесії міської ради і виконавчого комітету. Але ті заклади, які вважають за те, що розпочинати навчальний процес в очному форматі можна було із першого вересня, і це зробили, то справа вже їх, і ми не забороняли цього. От, вони узгоджували свої підходи, і це робиться. Що стосується, і хочу сказати, що от на сьогоднішній день в мене є інформація, що майже всі школах розпочався навчальний процес повністю, повністю, і у тому підходах, які я говорив, і у цьому році, у цьому році у нас у загальноосвітній школи навчається, заявили навчатися сім тисяч чотириста чотири дитини. Це, будемо так говорити, майже там, ну, не невелика кількість, відмінна від того, скільки нас заявлялося дітей для навчання у минулому році. Десь різниця там складає більше ста дітей всього. От. І є частина дітей, яка ще зараз вивчають, частина, ми так думаємо, повернеться до очного навчання з часом, в залежності знову, мабуть, і від зовнішніх обставин, безпекового характеру, яку ми надіємося, що буде все ж таки поліпшуватися. Що стосується дошкільних навчальних закладів, ми, ви знаєте, ми теж одним із перших в області розпочали відновлення дошкільних навчальних закладів. І ще одинадцятого квітня ми почали роботу дошкільного навчального закладу Д Н З номер шістнадцять, де було всього спочатку двадцять вісім дітей, а сьогодні вже сто тридцять, сто сорок дітей. десятого травня розпочали роботу Центру розвитку дитини з тридцяти шести дітей, сьогодні вже більше ста дітей. От, шістнадцятого травня розпочав роботу Д Н З номер один з тридцяти дітей, сьогодні дев'яносто вісім.
Ми провели теж робочі зустрічі, наради з батьками, з керівниками всіх дошкільних навчальних закладів. І хочу сказати, що з першого вересня ми додатково під потребу ще відкрили два, навча... два дошкільних навчальні заклади. Це номер два, який вчора прийняв уже сто тридцять дітей, і номер тринадцять, який прийняв вісімдесят дві дитини. У нас є в резерві шостий садочок, де ми відкрили тільки три спеціалізовані групи. Це групи, які потребують спеціалізованого, спеціального такого підходу в занятті дітьми. Ми не могли їх залишити або перевести в інший садочок. Ми відкрили у шостому садочку ці три групи. І якщо будуть виникати запити, і будемо бачити наповненість дошкільних навчальних закладів по тих, що ми відкрили, в певному, ну, проектному рішенні, ну, можливому варіанті заповнення. І якщо у нас будуть ще бажаючі діти йти до, до школи, ну, до садочків, ми маємо можливість відкривати ще і шостий, і інші садочки. Ми можемо сказати, що у нас задіяні чотирнадцять садочок під навчальний процес загальноосвітніх шкіл. Ми теж можемо в перспективі розглядати ці варіанти і інші дошкільні навчальні заклади, якщо не буде загрози зовнішньої у безпеці, де немає, а інші там немає сховищ, вони зараз бувають, ну, в очікуванні, будемо так говорити, кращих часів. От, ми теж будемо відкривати ні одної, ми от розглядали на сесії міської ради, жодний дошкільний навчальний заклад не буде закритий, скорочений. Ми не будемо тримати мережу. От, е, і впевнений в тому, що коли закінчиться війна або закінчиться загроза, ми матимемо можливість повноцінно відновити роботу всіх наших дошкільних навчальних закладів. Це питання, хочу сказати, що от у нас є потреба на сьогоднішній день заявлено вісімсот дітей. вісімсот дітей. Станом на перше нуль дев'яте дошкільних навчальних закладів прийшло п'ятсот тридцять дев'ять дітей. Ці питання, будемо так говорити, є важливі. Ми на шостого числа проводимо позачергове знов засідання виконавчого комітету, де розглядаємо, затверджуємо мережу загальноосвітньої школи, це вже по класам, це вже по групам, які будуть працювати. От, розглядаємо початок навчального року у галузі спортивної школи. Ми розглядали на минулому виконкомі культуру і загальноосвітні школи. На цьому виконкому ще і спорт розглянемо, і іншу позашкільну освіту у контексті узгодження із загальноосвітніми школами. Ці питання ми виносимо на шосте число, на шосте, так, вересня, і ми будемо на позачерговому засіданні розглядати ці питання. Хочу сказати, що на цьому тижні теж були такі важливі події. Ми приступили до другої черги ремонтних робіт по дорогам. Ви бачите, що роботи розпочалися. Вони узгоджувалися довгий час із казначейством, з обласною адміністрацією. Проводилися тендера, бо зараз Знову ж відновлення процедури закупівлі через тендера. І всі ці роботи зараз почали робити і будуть виконуватися і розв'язуватися. Важливим комплексом робіт, які на сьогоднішній день є теж актуальні, що, власне, ми частіше будемо говорити з вами уже майже більше, бо зараз процес був навчання і ця тема була головною, це підготовка до зими. У контексті цього питання, я так думаю, що десь на наступному тижні ми більш детально розкажемо про необхідні заходи, які потрібно сьогодні задіювати, як мається у багатоквартирних будинках, у закладах бюджетної сфери, в господарському комплексі, тому що підготовка до зими – це серйозне, теж важливе і складне випробування, яке нам потрібно сьогодні готуватися і вирішуватися. Це по основним таким питанням. Хочу сказати, що з понеділка розпочинає чергова сесія міської ради роботу з понеділка, і там будуть розглядатися ряд питань, які на комісіях будуть планово розглядатися, узгоджуватися і виноситися на пленарне засідання. У заключення нашої зустрічі сьогодні я обов'язково хочу вас і проінформувати про ту резонансну подію, яка сьогодні багато в соціальних мережах набуває такого знайомлення. Це те, що тридцять першого числа відмовився суд і міського голову по першій інстанції притягнули до адміністративного правопорушення, відповідальності. Я про це сьогодні зібрав погоджувальну раду депутатів, проінформував про обставини і значимість цього питання. Чому я зараз і це теж звертаю увагу? Мені дуже шкода, що навколо цього питання з різними е, е, домислами, з різними оцінками це питання підноситься. Не було ніякого зловживання, і суть того, що інкримінується мені як правопорушення адміністративне, адміністративне, яке розглядалося в першій інстанції суда, я, власне, на нього навіть і не звертав увагу, бо не вважав його як те, що воно могло мати бути, коли ще навіть там приходили запити, е, Державного бюро там, е, розслідування і так далі. Суть полягала в тому, що ще в свій час, під час виборів, перебуваючи на лікарняному, до виборчого фонду мого гроші внесла людина один раз чотири тисячі, другий десять тисяч моїх грошей, бо я був в лікарні, на лікарняному і на оплату певних там видань, які потрібно було в тому часі проплатити. І це робилося, ніхто не заборонено цього робити, але гроші вона внесла не від мого імені, бо я не міг бути присутній в банку, а внесла від свого імені мої гроші.
І це теж все законно. І нема ніякого порушення в цій частині. І можна було б на це навіть і не звертати уваги, якби не інша обставина. Коли я вже став міським головою, у березні місяці ця людина подала заявку у конкурсі, приймала, не навіть за моєю участю в комісії, подала заявку на участь у конкурсі і е, прийшла працювати в інформаційний відділ. Прийшла працювати в орган місцевого самоврядування. Моя помилка інкримінується мені в те, що я повинен би був НАЗК проінформувати про конфлікт інтересів приватного характеру і суспільного, що ця людина в свій час мені якби робила е, подарунок, бо вона внесла гроші е, якби, е, на мій виборчий фонд тоді від свого імені. І я прийняв її за це якби на роботу. Я, чесно, коли приймалося в березні місяці, це вже було двадцятий рік і двадцять перший рік, я і не пам'ятав, і не знав, і не звертав навіть на це увагу, що е, я повинен когось проінформувати про те, що ця людина колись внесла за мене гроші. Да, тим більше, і чому цьому не придавав увагу, бо це були мої гроші. Людина, студентка, яка після інституту, вона не мала ніяк, і чому вона мені повинна була платити тоді ці гроші? А мені потрібно було платити рахунки, і я, будучи в лікарні, передав гроші, і вона це зробила. Я це в суді доказував і показував. От і ця обставина, і оцей е, момент, якби і кримінується мені. Але багато людям, які я розумію, що, можливо, на сьогоднішній день е, є неприємним у багатьох питаннях. То в темі по церкві, чомусь, коли підіймалося питання сесії і всіма іншими, винуватий тільки міський голова. Набрав, будемо так, такого негативу у людей, які там дають оцінку, я читаю коментарі і так далі. Потім е, зміна назва міста. Теж було неоднозначне питання, я і знав, що я йду на цей крок і буде певний негатив. Але пре- прекрасно розумів необхідність, значимість цього питання. Але знову ж, не я приймав рішення цих. Я створював умови у прийнятті рішень. Так, абсолютно правильно. Але от оце все середовище, яке у нас сьогоднішній день створиться навколо такого негативного моменту, навіть у цій темі адміністративних правопорушень подається, що от корупціонер, все вже скільки можна і так далі, і тому подібне. Я вам ще раз говорю, люди добрі, Всі ви теж ходите під Богом, як і я. Я забув десь щось, можливо, проінформувати, не маючи на увазі, бо його так і не було уваги. Але на сьогоднішній день отак огульно звинувачувати, причому е, не в тих речах, які взагалі не мають відношення, да? От, і принижувати і мене, місто, бо я міський голова міста, да? Принижувати, да? Це не робить ні честі ні тим, хто так ставиться до цього, ні, безумовно. Я розумію, що є певна доля е, порушення мого, але я вам це розказую зараз, для того, щоб більшість із вас, яка хоче знати правду, знала, в чому суть справи, да? От, і не додавала туди того, чого немає, і не прикрашала це так, як комусь хочеться. Бо, власне, я ще раз говорю, об'єктивність, правдивість, я цього й добиваюся і хочу в судах довести до... Я навіть не готувався до цього суду, що був у нас у Новограді. Я навіть і тоді переніс, бо я не мав навіть адвоката. Я чомусь думав, що, ну, проста річ. Кому не зрозуміло, от ці речі, які я от зараз вам розказую, кому стане незрозуміло, якщо люди ще хочуть в глибину цих питань уникнути і розібратися. Який конфлікт, чим я наніс урон місту чи громаді, що от прийнявши людину на роботу? Причому був конкурсна комісія, вона була одна на конкурсній комісії навіть. Да? І не я був членом комісії. Отримала вона заробітну плату, вона отримала як на рівні всіх. Вона отримала рівні всіх за поданням начальника відділу, потім погодження заступника, і міський голова підписав розпорядження е, у, по всім працівникам. Я кажу, цьому конфлікт інтересів приватного і громадського значення. Але, власне, є справа, є рішення суду, да? І я це сьогодні вам пояснюю. Бо впевнений в тому, що якщо по-нормальному, по-людськи і по закону все це реально розібрати, то ви об'єктивно самі можете оцінити, в чому ж є вина мене як і людини, і як міського голови. Тому я щиро дякую і сьогодні, можливо, і вибачаю, що навіть в ефірі такого нашого публічного характеру це питання подав, але, власне, вважаю краще подати правдиву інформацію, ніж щоб ви там її десь обговорювали, не володіючи достовірними обставинами і фактами. Дякую за увагу, до нових зустрічей.